В цьому відео я буду малювати, а штучний інтелект буде вгадувати, що це таке. Я сам не знаю. І так, це швидко малюй. До речі, посилання на цю гру буде в описі під відео. Так, ну а ми давайте будемо вже малювати. Поїхали. Перше, що потрібно намалювати, це змія через 20 секунд. В цілому переклад дуже класний, рекомендую всім. Ну, змію я намалюю. Можливо. Змія. Молодець, штучний інтелект мене розуміє. Далі потрібно намалювати панду. Ми будемо малювати лице панди, тому що повністю тварину буде дуже складно намалювати. Я знаю, це панда. Молодець. Довге волосся. Як? Як намалювати довге волосся? Я не розумію. Ну, допустимо, типу, ось так. Трава. Ні, це довге волосся. Я поняття не маю, що ти малюєш. Довге волосся. Норічку, я думаю, я вже зможу намалювати. Типу, щось ось з цього, так? Так, це річка. В цілому досить просто намалювати її. Після чого вентилятор. Типу, ось. Як можна було не вгадати вентилятор, боже мій. Дальше побудуємо паркан. Ну, в цілому треба просто ось так. Паркан, ось, вгадав. Так. Штучний інтелект вгадав майже все, крім довгого волосся. Одне залишилося, щоб він все вгадав. А як треба було малювати його? Ну, у мене й погана фантазія, чесно. На пам'ять. Це теж на пам'ять. Моя ціль — це 6 із 6. Сподіваюся, у мене вийде. Потрібно намалювати баскетбол. Давайте ми намалюємо кільце і м'яч, який буде летіти в це кільце. Ось. Ну, давай. Як можна було не вгадати, що це баскетбол? Баскетбол. Далі я малюю калькулятор. Ось так. І тут певні циферки, типу 0, 7, Б, Е. Так. Далі потрібно намалювати піч. Так, мабуть. Ну, піч, давай, піч. Як можна не вгадати, що це піч, алло? Все, пішли далі. Мені стидно, що я не можу намалювати піч. Намисто. Давайте ми намалюємо ось таку лінію. І ось тут будуть прикраси. Довго я малював смайлик. Ну, смайлик. Ось так. Поки є час, у мене є ще час виправити це все. Ось так. Ну, смайлик, смайлик, smile face. Смайлик. Броколі. Як її намалювати? Так, броколі, вгадав. Так, до цього раунду у мене є купа запитань. Піч треба було малювати ось так? Капець я село, боже мій. Мені стидно, мені стидно. Але все ж таки скріншот я зроблю. Хе-хе-хе. Грати знову. Перше, що мені потрібно намалювати, це круїзне судно. Я не маю багато уявлення, як це зробити, але.
Окей, я навіть не став продовжувати малювати, тому що я не знаю, як це намалювати. Пляшка вина. Малюємо пляшку вину. Так, мабуть. Вино. Вибачаюся, я намалював пляшку коньяку, є таке. Так. Далі це пательня. Ну, це буде досить просто. Малюємо ручку. Більшу ручку. Ось, пательня. Це ідеальна пательня. Сковорода! Він вгадав. Це перемога. Садовий шланг. Ну, типу, ось так. Боже мій, що я намалював? Так. 18+ контент. Ожину. Так, ожину намалювати чи як? Як і намалювати ожину? Можливо, типу, її в кошику намалювати. Печиво? Ні, це ожина. Та ну, ти знущаєшся з мене, ожина. Ну, ожину я би не намалював. Фламінго. Давайте, типу. Ось. Мені стидно за це, мені стидно за це. Скріншот. Штучний інтелект зміг вгадати тільки 2 із 6. Раніше я малював ліпше. Буквально хвилину назад я малював ліпше. Гойдалка. Просто робимо ось гойдалка ось. У мене в дитинстві така була. Стоп, він так і не вгадав гойдалку? В сенсі ти збентежений, гойдалка. Він вгадав чи ні? Так, далі це футболка. Окей, робимо ось так. Футболка. Вгадав. Мікрофон. У мене є купа мікрофонів, тому я повинен знати, як їх малювати. Ось так. Це мікрофон, ось, вгадав. Фух, я вже злякався. Так, далі це торт до дня народження. Ми просто намалюємо торт і поставимо туди свічки. Я би сам не вгадав, що це торт. Ось так. І тепер тут будуть свічки. Торт до дня народження. Є. П'ятий малюнок — це парасолька. Ну, парасолька — це легко. Парасолька є. Дуже схоже на парасольку. Знаю, знаю. І останні брюки. В цілому просто звичайні штани, так? Штани. Є. Вгадав. Гойдалка, стоп! Він не вгадав гойдалку? Я намалював колисанку, а не гойдалку. І так, думаю, це вже останній раз, коли я граю в це. В житті востаннє граю. Перше, це швидка допомога. Якщо мені стане погано, буде тільки повільна допомога. Малюємо колеса. Ось так. І тут буде плюсик. Швидка допомога. Окей. Кіт. Як намалювати кота? В цілому всіх тварин треба малювати по лицю. І просто котові ми робимо ось такі вусики. В цілому тепер, я думаю, вже можна зрозуміти, що це кіт. Я взагалі в шоці, як інтелект, просто якийсь інтелект не зміг вгадати, що це кіт. О боже мій. Навушники. Ось, ну, навушники. Навушники, ну, навушники. Просто навушники. Навушники, алло. Я навіть навушники не можу намалювати. А мені треба намалювати міграцію тварин. Ну, в цілому, знаєте як? Пташки, вони ж летять ключиком. О, вгадав, вгадав. Лікарня. В цілому можна просто.
Все, лікарня. І кошик. Пам-пам. Пам. Кошик, все. Досить непогано вийшло. Ну, швидка допомога — це просто. Я це своїм дітям буду показувати, чесно. Ну, а чому кота не вгадав? Так, треба намалювати кота. Ви знущаєтеся з мене? Мені треба хвилин 10 на це. В цілому дякую всім за перегляд. І єдине, що я можу сказати, це.
Хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку.